Потрібен такий закон, який би забороняв нинішнім депутатам балотуватися на наступних виборах. Цілком я з вами згідний. Це є частиною мого світогляду, і оця позиція буде в моїй передвиборчій програмі і в програмі партії, в якій я зовсім скоро буду. Але не лише оце. Зрозумійте, що не лише нинішні депутати доклалися до того, щоб наша Україна стала отакою, якою зараз є. Щоб українці були розпорошені по всьому світу. Не лише нинішні, але й всі колишні депутати. І не лише депутати, але й міністри, і мери, і голови ер де а, О Д А, і президенти. Тобто, е, я вважаю, що має бути заборона виборчого права, заборона приймати участь в політичному житті держави і в громадському житті держави, і роботи в публічному просторі, тобто в засобах масової інформації, тим людям, хто, перше, був держимордою на посаді вище від голови ер де а. І вище, голова ер де а, і вище пішло О Д А, міністри і так далі. Наступне. Депутати Верховної Ради всіх скликань. Наступне. Міністри і президенти всі. Наступне. Всі люди, які перебували в заборонених партіях, в заборонених в Україні громадських організаціях і церковних організаціях. Всі ті, хто колись були членами тих злочинних структур, вони мають бути позбавлені можливості впливати на політику України, на нашу державу, на наше громадянське суспільство, на засоби масової інформації. Тобто була якась людина колись дияконом ер пе це. Все, він же не має права е, чинити жодного впливу на політичне, громадське життя чи, чи засоби масової інформації в Україні. Все, до побачення. Навіть якщо він тепер вже не є членом тої злочинної організації, а вже тепер перейшов в якусь дуже гарну партію з дуже гарною назвою. Таким чином ми відсіємо, ну, дев'яносто відсотків шмельцу. Але ще нам потрібно е, кілька інших законів ухвалити, бо пам'ятаємо, що шмельц буває не лише старим, а шмельц буває і молодим. Ми тепер бачимо той молодий шмельц у Верховній Раді по всій вертикалі державній в Україні. Адже не всі депутати «Слуги народу» були в партії регіонів. Тож працюємо, працюємо над очищенням України і дякуємо за дуже слушний коментар. Слава Україні, слава величному українському народу.